Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це продовження серії роликів про покупки за кордоном. І сьогодні я покажу на реальному прикладі, як купувати товари на AliExpress у 2021 році від реєстрації до оплати. Погнали! Отже, заходимо на сайт AliExpress. Вибираємо країну доставки. Також вибираємо мову інтерфейсу, української, на жаль, немає. Вибираємо валюту. Нажимаємо клавішу Save. Далі заходимо в розділ Account і жмемо Join. Вискочило вікно реєстрації. Сюди вводимо пошту, на яку будемо реєструвати аккаунт. І вводимо пароль. Від 6 до 20 знаків. І жмемо Create Account. Ось і все. Реєстрація пройшла успішно. Отже, вирішив я собі замовити захисне скло для смартфона Samsung Galaxy S7. В пошуку можна набирати українською. Давайте спробуємо. Деколи видає результат. Так, дивимося. Ну, Galaxy S7, але в більшості це чохли. Чохли нас не цікавлять. Давайте спробуємо англійською. Ось. Якраз видало те, що нам потрібно. Є безліч варіантів. Отже, вибрав я собі ось такий варіант. Вибираємо For S7 і відразу йде в комплекті 3 штуки. Зверху це пише назва магазину. Бачите, 94,4% позитивних відгуків, 1263 фоловера. Дивимося внизу на відгуки. Отже, в більшості відгуки позитивні. Також можна поставити галочку, щоб відсортувати відгуки з України.
Також раджу встановити такий додаток в Chrome Aliradar. Він дає можливість побачити, як змінювалася ціна на товар, а також реальний рейтинг продавця. 85% це хороший рейтинг.
Можна сміливо купувати. Тиснемо Buy Now, купити зараз. Тут бачимо три блоки інформації. Інформація про доставку, методи оплати та безпосередньо саме замовлення. Так як я вже купував з цього аккаунта, то адреса у мене внесена. У вас це поле буде пустим, тому вам потрібно додати нову адресу. Тиснемо Add New Address. Заповнюємо англійською отримувача, номер телефону, адреса, вулиця, будинок, квартира. Вибираємо область, країну доставки та поштовий код. Якщо ця адреса буде по замовчуванню, ставимо галочку на Set as a Default і нажимаємо Save and Continue, зберегти та продовжити. Далі переходимо до методу оплати. Тут є варіанти оплати картою Visa, MasterCard, YooMoney, WebMoney і гаманець QIWI. У мене карта вже внесена. Вам потрібно буде натиснути Add New Card, додати нову карту. Тут заповнюємо всі поля, вносимо 16 цифр карти, тримача карти, дату, до котрої вона дійсна, а також CVV-код. Внизу ставимо галочку Save this card, тобто зберегти карту, і тиснемо Continue, продовжити. Я тисну Cancel, так як в мене карта вже внесена. Вибираємо внесену карту. Переходимо до блоку замовлення. Перевіряємо, чи все вірно. Вибрана безкоштовна доставка. Ще раз перевіряємо адресу доставки та метод оплати. І тиснемо Place Order. Оформити замовлення. Все, оплата пройшла успішно. Далі очікуйте на зміну статусу замовлення в розділі Мої замовлення, а також присвоєння трек-коду для відстеження. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!